Вітаю вас на нашому YouTube каналі. Сьогодні буду готувати смачні зрази із лівером. Для наших зраз потрібно 500 грамів відвареної картоплі, одне яйце, 1,5 склянки борошна і в мене це домашній лівер. Тут відварені легені і серце. Також олія для смаження і спеції за смаком. Спочатку робимо тісто для наших зраз. Я відварила картоплю, перетовкла, додаємо одне яйце. Додаю спеції. Багато не додаю, так як я варила її підсолену картоплю, підсолювала картоплю, коли варила. Тепер додаю поступово борошно. І замішуємо картопляне тісто таке. Ось таке виходить у нас м'яке еластичне тісто. Трішки воно навіть липне до рук, але так і потрібно. Багато муки не додаю, щоб вони не були такі забиті, наші зрази. Тепер беру в руки, занурюю в борошно і беру трішки тіста нашого. Роблю таку звану вареничку. Беру начинку і зліплюємо наші зрази. Трішки приплюскую, і от такі зрази у нас виходять. Зрази наші я поліпила, тепер можемо їх смажити. На сковорідку вливаю соняшникову олію і викладаю зрази. Смажимо на середньому вогні з обох сторін до золотистої кірочки. Ось зрази я підсмажила. Погляньте, скільки смакоти у нас. Давайте подивимося, які вони всередині. Хрумка скоринка зверху і багато начинки. Можна подавати до столу і смакувати. Заходьте на наш YouTube канал, там завжди смачні, прості і нові рецепти. Смачного!